Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник класичному корейському поету ХХ століття Кім Со Волю та його біографію. Пам'ятник Кім Со Волю в саду Фоміна відкрили восени 19-го року. По центру пам'ятника встановлений бронзовий бюст поета. По центру пам'ятника написали ім'я Кім Со Воля на корейській і українській мові. На корейській мові ім'я Кім Со Воля вигравіровано на чорній табличці. Внизу пам'ятника на білій табличці на українській і корейській мові написано роки життя Кім Со Воля, хто він такий та рік встановлення пам'ятника. З лівої сторони пам'ятника написаний його відомий вірш «Квіт Азалії», який він написав в 25-му році. Цей вірш написаний на оригіналі автора та перекладений на українську мову. З правої сторони пам'ятника написано на українській, корейській та англійській мові, що це подарунок від фірми Sunny Food Chain. Далі написано на українській і корейській мові, що пам'ятник встановлений за підтримки Університету Корьо, Київським національним університетом імені Тараса Шевченка та Посольством Республіки Korea в Україні. Далі написані ініціатори проекту та скульптори, які створювали цей пам'ятник. Вся інформація написана на українській і корейській мові. Кім Со Воль народився 6 серпня 1902 року в родині заможного селянина, землевласника на території сучасної Північної Кореї у приміському селі Намсадон. Закінчивши школу в Намсоні, Кім Со Воль у 15-му році вступає до гімназії Осан, яку закінчив у березні 19-го року. Директор та вчителі цієї гімназії були справжніми патріотами Кореї, окупованої японцями, пропагували серед гімназистів ідеї національно-визвольної боротьби. Саме через це японська окупаційна влада після жорстокого придушення повстання корейців навесні 19-го року закрила гімназію. Кім Со Воль у 14 років, будучи ще гімназистом, одружився з Хон Сілдан, котра була на 3 роки старшою від нього.
Після закінчення гімназії поет вертається до рідного села, де пише вірші і продовжує вивчати давню китайську та сучасну європейську літературу. Навесні 1920 року в журналі «Чанджо» були вперше надруковані кілька його віршів: «Весна мандрівника», «Весняні пагорби», «Журба», «Крапля нічного дощу», «Плач пополудні». Поезії були відразу ж помічені критиками і отримали схвальні відгуки. Окрилений успіхом Кім Со Воль, якого приймають до Асоціації корейської поезії, а згодом і до відомого літературного об'єднання Рьонде, їде до Сеулу, де починає регулярно друкувати власні вірші в літературних журналах і газетах. За традицією він обирає псевдонім Со Воль, що перекладається як «ясний». Таким чином, молодий поет задекларував сутність своєї естетики, поетичної манери та художнього стилю. Водночас, відчуваючи необхідність продовження освіти, він вступає до Сеульського коледжу БЗ. Згодом їде до Японії для навчання в Токійському комерційному інституті. Проте його перебуванню в цій країні завадив потужний землетрус силою майже 8 балів за шкалою Ріхтера, який трапився 1 вересня 23 року в районі Канто, де жив поет, і який забрав життя понад 140 тисяч осіб, переважно мешканців Токіо та Йокогами. Після повернення з Японії до Сеулу Кім Со Воль знову з головою поринає в літературне життя столиці, намагається влаштуватися на роботу в якому-небудь сеульському видавництві чи редакції літературного журналу, однак невдало. У 24-му році Кім Со Воль повертається до рідної провінції Північна Пхьонан, категорично відмовившись від пропозиції, зробленої за протекції тестя, зайняти престижну посаду чиновника в одній із місцевих фінансових установ. Со Воль стає співробітником провінційної філії редакції однієї з центральних корейських газет під назвою «Тон-А Ільбо». Однак відверта прояпонська редакційна політика цієї газети дуже швидко розчарувала патріотично налаштованого поета. Він залишає роботу і повертається до рідного села. Ще через рік Кім Со Воль переїжджає до села Кваксан, де з невеликими перервами, пов'язаними з марними намаганнями знайти роботу в Сеулі, живе до смерті своєї. Наприкінці 25-го року у сеульському видавництві Мемнуса вийшла єдина прижиттєва поетична збірка Кім Со Воля назвою «Квіт Азалії», до якої увійшли майже всі поетичні твори, опубліковані Со Волем у 20-25 роках у різних столичних і провінційних газетах та журналах. З 32 по 34 рік Кім Со Воль не опублікував жодного рядка. В цей період поет починає страждати від глибокої депресії та починає зловживати алкоголем. 24 грудня 1934 року Кім Со Воль покінчив життя самогубством, прийнявши дозу отрути. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.